Шановна конфа, вас вітає Маріобой, aka Недойоб, aka Суровий. А тепер поговоримо на рахунок мого середнього імені. Ви всі твердо вважаєте, що я недойоб, що я саме той рак, який знищив, ну, ну не до кінця знищив, його знищив курка, але зараз не про це, який дуже сильно пошкодив е, структуру учану. І ви план... думаєте, що я переселився зараз на Січ. Тому зараз з усією відповідальністю і з усією щирістю, яку мені надає ось ця випита пінта пива, я заявляю, що я не дойоб. Розумієте, я клянуся вашим Богом, бо я не вірю в Бога, я вірю в силу, що я не недойоб, розумієте? Я не є тим самим олдфагом, який з дві тисячі одинадцятого року, наскільки мені підказує драматика, тралірує всіх і вся на вашому учанні і форсує. Дякуємо.
На здоров'я.
І форсує е, е, невідомо все, розумієте? Я тільки раз використав цей термін в своєму віршику, і ви вирішили до цього доколупатися. Це неправильно. Дуже неправильно. Передаю всім привіт. Особливо тобі, Савіцький. Ти дуже любиш вступати е, в різні дискусії е, дебільні. Ти ніколи не визнаєш, що ти не прав. Ти любиш обвинувачувати мене в Батхірті до того, як ти сам його відчуваєш. Але, в принципі, мені все рівно. Ні, мені не все рівно на тебе. Якщо ти вмреш, я буду шкодувати. А може і ні. Ні, я думаю, що буду, все-таки буду шкодувати, я людяний. Ну, але якось на твої слова там я не сильно звертаю уваги. Тому я всім передаю привіт. І зараз завершую своє відеозвернення. Як я вже казав, я не недойоб, я суровий.